Вітаю! Мене звати Владислава, я практичний психолог, тілесно орієнтований терапевт, арт-терапевт і психолог на платформі Rozmova. Я практикую вже понад шість років, в роботі використовую інтегративний підхід, тобто, працюючи з особистістю людини, я використовую знання з різних підходів. Регулярно проходжу особисту терапію і вважаю це важливою умовою для більш адекватної і об'єктивної роботи з іншими людьми. Також проходжу супервізії, різні навчання, продовжую поглиблювати знання з психології. Теми, з якими я працюю, ви можете побачити у мене на сторінці. А я хочу сказати, що в терапію можна приходити з будь-яким запитом або з його відсутністю, коли просто якось погано, але не розумію чому. Або коли заплуталась. Також в терапію приходять не тільки коли болить чи погано, а ще коли хочеться краще пізнати себе, навчитися будувати більш гармонійні стосунки з собою і з іншими, і жити це життя більш якісно. Тому записуйтесь, поговоримо.